Техніка ворога запалала вогнем. Маріуполь виявився бойовикам не по зубах. Сили АТО знищили 4 танки ворога, зенітну установку та пошкодили БМП. Українським військовим вдалося відбити атаку терористів та російської армії з боку Новоазовська. Втрати є з обох сторін, втім місто залишається під вітчизняним прапором. Це спецкор на 2+2 з підсумком доби. Атака на Маріуполь. Російські війська почали обстрілювати місто і розвідкою боєм намагаються виявити слабкі місця в обороні. НАТО допоможе Україні у війні з Росією. У Уельсі стартував саміт країн Північно-Атлантичного блоку. Аптечка, яка не врятує життя солдата.
Жгут кровоспинний. Витягнули там з якихось трусів, напевно.
Чим держава залікує рани бійців у АТО? Під Маріуполем сьогодні росіяни пробували намацати слабкі міста в обороні. З градів та артилерії знищено село Широкине. Жертви є серед мирних людей. Російські десантники за підтримки 4 танків напали на наші блокпости. Атаку відбили, але ціною втрати передового поста і техніки на ньому. Хлопці з Азову просили артпідтримки. У штабі, як завжди, обіцяли, але нічого не зробили. Тож бійці відійшли і готуються до тривожної ночі, оскільки вдень окупанти пристрілювали з градів територію біля укріпленого району.
На батальон наступали сегодня батальонной тактической группой, ротой танков, ротой БМП, несколько дивизионов самоходных артиллерийских установок, «Град», батарея минометов 120-х. Все силы, все тяжелое вооружение батальона «Азов» состояло из миномета, зенитной установки 22 мм, 23 мм и противотанковой управляемой ракеты «Фагот».
837 українських військовослужбовців загинули і понад 3 тисячі дістали поранення за час проведення антитерористичної операції. Такі дані озвучили сьогодні в РНБО. За останню добу наші війська вступили в бойовий контакт з ворогом 22 рази. Міліційні батальйони Кременчук та Київщина на Луганщині відбили кілька атак терористів, підірвали їхню переправу і знищили кількох бойовиків. Аби уникнути удару зі смерчів, підрозділи постійно міняють місця дислокації, а сусіди і далі обстрілюють із своєї території позиції української армії. Під залпи російської реактивної системи «Смерч» потрапив і 12-й батальйон територіальної оборони Києва.
На Луганщині ракетна система залпового вогню накрила наш підрозділ 27-го Сумського артилерійського полку. У мерії Сум кажуть про щонайменше 15 загиблих.
Селище Дмитрівка на Луганщині за 30 кілометрів від кордону з Росією. Це на відстань для системи залпового вогню «Смерч», ракети якої пролітають 70 кілометрів. Саме цією реактивною установкою обстріляли позиції 12-го батальйону територіальної оборони Києва.
Системи навіть не град, як сказав пан міський голова, а смерч. Відпрацьовував смерч. Це набагато страшніша зброя. Ось, вона просто все випалює і знищує.
Лагерь знищений повністю. Все майно, всі палатки, особові справи, все сожжено.
Палатки, да. Да.
Нічого нема.
За останню добу під російський «Смерч» потрапили і інші українські підрозділи, що дислокувалися поблизу населених пунктів Весела Гора, Побєда та Валуйське. Загалом наші війська вступали в бойовий контакт з супротивником 22 рази, як в Донецькій, так і в Луганській областях. Російсько-терористичні війська сьогодні обстрілювали Донецький аеропорт, який українські сили утримують уже кілька місяців. У Міністерстві оборони так званої ДНР стверджують, що взяли територію у подвійне кільце.
На данный момент аэропорт находится в двойном кольце окружения. Выхода для так называемых сил, охраняемых аэропорт, нет. У них один вариант: либо сдаться, либо полностью там погибнуть.
Попри всі невдачі та залишення позицій, нашим військам вдалося за добу знищити 120 терористів та росіян, що заблукали на території України. Але, ймовірніше, їхні тіла не потраплять на батьківщину. За деякими даними, Міноборони Росії доправила на схід України пересувні крематорії, мабуть, щоб знищувати всі докази на місці злочину. Костянтин Павлов, Ігор Бондаренко, Спецкор 2+2.
Обміняти українські паспорти на російські з доплатою в 1000 гривень та націоналізувати покинуте житло. Терористи на Сході розгулялися. При тому всьому, попри обстріли та провокації, до окупованих міст повертається місцеве населення. Про життя в окупованих містах розповість Світлана Фечун.
Да это они градом накрыли вот это все, вон, по площадке.
Під залпи та вибухи прокинулися сьогодні жителі Донецька, Луганська, Алчевська та невеликих міст, які залишаються під контролем терористів. Найбільше видавництво на Донеччині перетворилося на бомбосховище, звідки люди виходять на вулицю погрітися на сонці та подихати свіжим повітрям.
Всю жизнь мы работали, в конечном итоге что мы заработали? Нас просто убивают.
У відвойованих містах терористи знищують усю державну символіку і поводяться як господарі життя.
Вот он, торжественный момент замены Ебучей тряпки на нормальный пацанский флаг.
Російські найманці обходять житлові квартали окупованих міст під виглядом благодійників, пропонують допомогу мешканцям і вимінюють їхні особисті дані на гроші.
Бойовики проводять агітацію серед місцевих жителів з метою надання ними особистих даних для оформлення паспортів громадян Російської Федерації. За зміну громадянства російські найманці пропонують близько 1 тисячі гривень.
Ніякі гроші та допомога від Росії не здатна повернути мир і спокій у Донбас, вважають біженці. Після пережитого країну-сусідку вважають ворогом.
Это материальная помощь. Не знаю, кому сказать за нее спасибо. Нас лишили всего: спокойствия, работы, нормальной жизни. За это мы получили 2 килограмма гречки. Большое спасибо Владимиру Владимировичу Путину за 2 килограмма гречки взамен на всю стабильность.
Можливості домовленості президентів України і Росії про перемир'я жителі окупованих міст зраділи, але їм не довіряють.
Мы ждем, ждем, и никакой перспективы. Просто они условия такие, которые ни те не соглашаются на эти условия, ни эти не соглашаются. Вот, а мы попадаем под обстрел со всех сторон.
На Луганщині терористи намагаються зупинити потік біженців з підконтрольних їм міст, загрожують націоналізувати покинуте житло, а також поширюють чутки, що українська армія обстрілює зелені коридори та скасувала безкоштовний потяг зі Сватового.
Ми сьогодні з вами знаходимося на залізничній станції. Ми бачимо, що потяг іде безкоштовний. Це Сватово, Харків, Київ. А також в Харкові буде причисний вагон до міста Одеси.
А тим часом жителі окупованих міст, що вже давно поїхали, попри обстріли, почали повертатися додому.
Тоже надоело скитаться, хотим домой. Хотим домой, жить дома, чтобы все было. Холодно становится, вещей нет.
Надеемся на мир, который якобы нам обещали буквально вчера.
Світлана Фечун, Ігор Бондаренко, Донбас, Спецкор, 2+2.
Дебальцеве покинули українські військові. Довкола міста ще залишаються наші блокпости. Два батальйони «Київ-2» та 25-ї територіальної оборони під натиском кількатисячного російського війська та важкої техніки відійшли на заздалегідь облаштовані позиції, аби зберегти особовий склад. У магазинах міста зникають продукти та вода. Наталя Нагорна з місця.
Порожні полиці, останні харчі на швидкоруч пакують в коробки. Це був один з найбільших супермаркетів Дебальцева. Тепер його зачиняють.
А вы просто переезжаете? Нет, нас просто закрывают. А почему?
В Дебальцеве постійно щось горить. За останню добу палали поля, автозаправка та вокзал. Просто посеред міста українські військові знаходять шматки бомб.
Смерча, скорее всего. Часть кассетного боеприпаса.
Поруч з Дебальцевим 25-й батальйон територіальної оборони та спецбатальйон «Київ-2» зв'язку з містом не мають. Боєць Володимир переконує, могли б протриматися ще довго. В них є те, що потрібно справжнім українцям.
Это вот у нас смалец.
Вот. Это сало соленое в литровочках. Вот. Это у нас вот в трехлитровых банках.
А от зброя тут в дефіциті: або мисливська, яку купили волонтери, або державна, що працює через раз.
Бросили одну гранату, она не сработала, стало интересно, и взяли 9 гранат. Третья часть только из этих 9 гранат у нас сработала.
Кулеметник Утьос – один з тих, в кого є чим воювати.
Пулемет трофейный.
А у кого забрав?
<laughs> Я его не спрашивал фамилию. Забрал просто в другом подразделении, когда воевал, отобрал у сепаратистов. Это самое на сегодняшний день крупнокалиберное вооружение в нашем подразделении.
Вся серйозна зброя тут здобута в бою, ця – російська.
Те трофеи, которые после небольшого боестолкновения ночью, по следам волочения крови там, ну и другим предметам, там, где-то на удалении 1,5 километров. То есть оно все лежало вот свежее, приготовленное.
Хлопці розповідають, допомоги їм чекати немає звідки.
Где авиация, где ПВО, чем они заняты? Ни одного самолета мы здесь не видели.
Сьогодні о 5 ранку бійці батальйону «Київ-2» та 25-го батальйону територіальної оборони екстрено зібрали речі та залишили базу. За їх інформацією, навколо них вже стискали кільце кілька тисяч російських військових.
В ближайшие сутки двое мы будем в полном котле. Мы уходим совместно с 25-м батальоном. Отходим, хотелось бы назвать это заранее подготовленными позициями, но мы просто отходим, чтобы сохранить людей и продолжить эту войну.
Напередодні звідси вивезли вибухівку, тому ця база буде знищена лише частково, буде зірваний боєкомплект. Солдати вивозять звідси лише найцінніше, наприклад, собаку, яку підібрали тут, на базі. Хлопці впевнені, ці позиції ще можна буде відвоювати.
Обязательно вернемся.
Обидва батальйони дісталися безпечного місця без постраждалих. Блокпости під Дебальцевим ще залишаються українськими. Наталя Нагорна, Павло Бондаренко, Спецкор, 2+2.
НАТО готове допомагати Україні грошима, ліками, але не зброєю. Напряму НАТО не постачатиме озброєння, але це не означає, що цього не можуть робити члени Альянсу за двосторонніми угодами. Мова йде про протитанкові ракети і іншу важку техніку. Про це заявив командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі Філіп Брідлав. Рішення, за його словами, буде прийнято за 36 годин. Маємо на зв'язку Ірину Павлинок, вона працює у Уельсі на саміті НАТО. Ірино, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, чи всі категоричні щодо зброї для України? Тобі слово.
Руслана, ну тут багато є аспектів у цьому запитанні. Я скажу так, що от зараз буквально почалася і триває прес-конференція Петра Порошенка разом із генсеком НАТО Расмуссеном. Порошенко сказав, що ще ніколи за усе існування партнерства Україна-НАТО він не відчував тут такої повної підтримки. Власне, щойно він приїхав сюди сьогодні зранку, він мав багато двосторонніх зустрічей, але одна зустріч була особливою. Там було 5 лідерів. Це був Барак Обама, Кемерон, Франсуа Оланд, Ангела Меркель і прем'єр Італії. Це була така демонстрація спільної підтримки Україні і, окрім того, світові лідери хотіли почути із перших вуст ситуацію щодо відносин, останні новини, так би мовити, після перемовин Порошенка із Путіним телефоном. В результаті з'явилася інформація цієї зустрічі, що Росія потребує подальших санкцій, оскільки різниця між тим, що Росія говорить, і тим, що Росія робить, залишається дуже великою. Власне, на цьому аспекті зробив акцент і генеральний секретар Расмуссен, коли він відкривав саміт. Він сказав, що Росія атакує Україну і це загрожує безпеці усієї Європи. І от після засідання комісії Україна-НАТО, от зараз на прес-конференції він, власне, продовжив ту ж саму думку. Від Росії вимагають, жорстко вимагають вивести війська. І тут усі оглядачі заважують, що лексика, яка використовується, і тон, який використовує Расмуссен, власне, вони не були використані ще з часів холодної війни.
Good afternoon, ladies and Russia is now fighting against Ukraine in Ukraine.
Росія зараз воює на території України з Україною. Російські війська і танки атакують українські війська.
Russian troops and Russian tanks are attacking the Ukrainian forces.
І поки Росія говорить про мир, вона не зробила у цьому напрямку жодного кроку.
And while talking about peace, Russia has not.
Що стосується підтримки конкретних кроків, такі рішення ухвалені. Мова йде, зокрема, про створення трастових фондів, через які найближчим часом має пройти 15 мільйонів євро на модернізацію і оснащення української армії. Окрім того, існують ще окремі домовленості із окремими країнами, і там йдеться і про надання Україні власне зброї, летальної зброї, підкреслив Петро Порошенко, а не тільки нелетальної, як було раніше, хоча він не сказав, які конкретно країни готові надавати Україні цю зброю.
Фактично кожна країна констатувала результат наших двосторонніх консультацій щодо допомоги Україні. І в першу чергу це стосується допомоги у військово-технічній співпраці, причому як non-lethal, так і lethal weapons, включаючи високоточну зброю. Окремі країни взяли на себе забезпечення реабілітації поранених українських військовослужбовців. Частина країн взяла постачання медичного обладнання та ліків. І ви бачите, що сфера нашої співпраці на двосторонньому рівні з країнами-членами є надзвичайно широкою.
Власне, конкретніше щодо співпраці України із НАТО буде підписано декларацію. Це розширення військової співпраці, зокрема, збираються Україна і НАТО формалізувати. Руслане?
Дякую, Ірино. Ірина Павлинок про рішення НАТО щодо допомоги Україні. Москва обурена заявами України про зміну позаблокового статусу. Своє невдоволення з приводу планів Києва щодо вступу в НАТО не приховував очільник російського МЗС Сергій Лавров. Про це він заявив під час зустрічі з головою парламентської асамблеї ОБСЄ Ілкою Канеровою.
Президент Путин лично прилагает огромные усилия.
За словами російського дипломата, перегляд позаблокового статусу України підриває діалог щодо мирного врегулювання конфлікту на Донбасі.
The weapons and militants across the border.
При цьому Лавров наголосив, цитую, «Південний Схід – найгарячіша точка в українській кризі, але не будемо забувати і про інші частини країни».
Прямых контактов с президентом Порошенко, наших делегаций.
Росія активно стягує до кордону з Україною важку бронетехніку. На цю хвилину до міста Краснодон рухається колона зі 120 одиниць бронетехніки. Нашими розвідниками помічено близько тисячі важкої техніки у районі міст Кам'янськ, Шахтинський та Ровеньки. І за інформацією РНБО, зараз у прикордонній зоні розміщено 14 батальйонів тактичних груп і повітряно-десантні війська Збройних сил Російської Федерації.
Росіяни активно передислоковують техніку та живу силу біля кордонів з Україною. Загалом в прикордонній зоні розміщується 14 батальйонно-тактичних груп та повітряно-десантні війська Збройних сил Російської Федерації.
Есмінець «Рос» американського військового флоту увійшов у Чорне море. Це вже не сподобалось Росії. Кораблі Сполучених Штатів, за повідомленнями командування флоту, сприятимуть покращенню безпеки в регіоні. Потужність ракетного есмінця 108 тисяч кінських сил, довжина судна 150 метрів, ширина трохи більше 20, екіпаж 337 осіб. Серед озброєння на борту є артилерія калібру 127 мм, у тому числі і зенітна 20-мм гармата, 74 ракети «Гарпун», протичовнове озброєння та мінно-торпедне озброєння калібру 324 мм. Також до складу судна входить авіаційна група з одного гелікоптера. Незабаром до Чорного моря мають увійти ще три бойові кораблі: французький корвет «Комендант Біро», канадський фрегат «Торонто» та фрегат Іспанії «Альміранте Хуан де Бурбон». Зараз у регіоні є лише один корабель НАТО – французький розвідувальний корабель «Дюпуї де Лом», який має вийти звідти 5 вересня. Україна має надію на зброю. Американський уряд уже цієї ночі може ухвалити рішення про надання Києву військового обладнання. Про це в ексклюзивному інтерв'ю спецкору заявив сенатор Маккейн. За його словами, він та його колеги докладають максимум зусиль, щоб вже найближчим часом Америка таки зважилась на допомогу Києву не тільки словом, а й зброєю. Маккейн наголосив, йдеться і про новітні БТР, і про сучасні засоби зв'язку, яких так потребує українська армія, і навіть про спеціальну авіацію. Сенатор переконаний, світ має зупинити вторгнення з боку Росії, оскільки подальші апетити Москви тільки зростатимуть, і пасивність Європи та Сполучених Штатів щодо України може призвести до загроз країнам Балтії та Молдови.
Я зроблю все залежне від мене, щоб ви отримали всю ту військову техніку, якої так потребує українське військо.
And we regret enormously that the Europeans and the American government has not done a lot more.
Я на вашому боці. Ми маємо зупинити військову агресію.
It's really shameful.
А чи є в України шанс отримати зброю вже цього року?
If they wanted to, it could come tonight.
Питання могло б вирішитися цієї ночі, але, на жаль, рішення ще має ухвалити Конгрес.
Yeah, planes fly. But unfortunately, they haven't made that decision yet.
Проте ми сподіваємось.
Понад 2000 вбитих на Донбасі російських солдатів. Сайт російської правозахисниці Олени Васильєвої «Вантаж 200» щодня поповнюється новими прізвищами зниклих безвісти та загиблих в Україні. Російська інтервенція в Україну несподівано відкрила досі невідому деталь. Сторінки в соціальних мережах, власники яких загинули у боях за Новоросію, переповнені фотографіями російських десантників, але у формі українського «Беркуту». Всі світлини відзняті навесні і у Криму. Крім зелених чоловічків, там працювали і ряджені в однострої нашого міліцейського загону. Мережею ширяться чутки про нібито пересувні крематорії. Одну таку машину бачили у Ростовській області. Тіла загиблих, ймовірно, спалюють, аби уникнути розголосу у Російській Федерації про реальні втрати російської армії, яка окуповує схід України.
Росіянин Микола Козлов втратив обидві ноги. Хлопець з Уралу вже півтора року служить за контрактом. Вперше нам вдалося зв'язатись з родичем кадрового російського військового, який воював на території України. Дядько провідав племінника у московському шпиталі, куди його переправили з ростовської лікарні.
По его словам, какие-то украинцы поднимали руки, они пошли их забирать в плен. В это время по ним ударили из засады минометом противотанковым. В него попали, он отстреливался, потом его вытащили. Он сейчас на учениях в Чебаркуле, Челябинской области по документам. И, наверное, он там подорвался на мине.
Микола Козлов, як і його батьки, чітко знав, воювати їде на територію України. І порушення міжнародного права його не хвилювало. Виною всьому, переконує дядько, пропагандистська машина, яка замінила думки росіян на тези з новин.
У них логика простая, мы идем освобождать мир. Они воспринимают это как цель оправдывает средства. То, что делает Путин, он идет по пути цель оправдывает средства. Нарушение законов, не нарушение, потом все спишет. История. Люди обработаны, они по полной программе. До них дойдет и не знали, через 5 только.
На російського солдата вдома чекає вагітна дружина. До неї він повернеться інвалідом, але найпевніше з другою медаллю. Першу отримав за повернення Криму. На сторінці Козлова купа фото з часів окупації росіянами українського півострова. На них Микола у приміщенні кримського парламенту, перевдягнений у форму українського «Беркуту». Лише за останню добу користувачі розшукали ще шістьох російських вояків, які позували у формі спецпризначенців у березні. Проте, хто надавав їм наказ, ті, хто вижив, навряд чи розкажуть, бо за довгий язик сядуть за грати.
И что бы он ни делал, он прав. Я горжусь им.
Це коментар батька Миколи Козлова російським журналістам. Нині сторінки його та сина видалені.
Так написано на стенде в Новомайской школе, где всего несколько лет назад учился Саша.
У російських ЗМІ загиблих в Україні російських солдатів називають героями.
Александр служил по контракту в десантной дивизии, но вернуться после службы домой, к сожалению, не получилось.
Проте ні чітких даних про місце героїчної загибелі, ні їхніх подвигів не згадується.
Погиб.
Найчастіше синів батьківщини ховають потайки.
Копали могилу в 7-8 часов вечера. На кладбище приехала машина, фура светила фарами.
За даними правозахисниці, яка координує соцмережі, групу «Вантаж-200» до Росії вже поїхало 2,5 тисячі домовин.
Вояки вже не так охоче вирушають на закордонні навчання, бо якщо вони повернуться з України живими, вдома їх чекатиме найімовірніше тюрма.
Тех ребят, которых вернули из Украины, вот даже задержанных вот этих вот срочников, да, которые были, 9 человек, куда они делись, пока неизвестно, они пропали. Вот у нас есть группа адвокатов, и они их сейчас ищут.
Я знаю, что они находятся в госпитале. 9 человек в одном и один в ожоговом центре в Питере. Родители хотели с ними встретиться, и, в общем-то, можно было с ними встретиться, и разрешили. Но почему-то мама вчера не приехали.
Мамы, которых так долго ждали, не приехали.
Ну, вот сказали, что они будут ждать их, что их вернут. Когда их вернут в часть, тогда они, значит, с ними встретятся.
Про те, з яким саме діагнозом шпиталізовані російські строковики, голова спілки комітетів солдатських матерів не знає. До цієї найбільшої та близької до влади організації офіційно звернулось лише 12 родин. Ольга Максимова, Спецкор, 2+2.
Прости нам, Україна, такий заклик з'явився на стіні одного з будинків Петербурга. Українські хакери зламали величезний світлодіодний екран у центрі російського міста та запустили на ньому антивоєнну агітацію ролик. Про події в Україні транслювали майже 10 хвилин. Потім трансляція перервалася і на екрані знову з'явилась звична реклама. Закінчився ролик закликом зупинити війну. Без аптечок воюють наші хлопці на Східному фронті. Ті, у кого були кошти, купили самі, інші сподіваються на медиків. Але не завжди лікарі можуть надати допомогу, особливо на полі бою. Частину аптечок почали закуповувати та споряджати волонтери, бо ті, якими держава намагається комплектувати солдатів, не витримують критики. Немає ні сильно діючих ліків, ні знеболювального, ні якісних джгутів для перев'язки.
Це розчіска для бровей. Тобто, якщо тобі погано, ти розчеши брови і, напевно, тобі стане краще.
Навіщо на війні гребінець для брів для волонтерів – загадка. Анастасія демонструє аптечку, яку їй віддали бійці АТО. Новенька, яскраво-червоного кольору.
Червоний колір – це мішень. Таких аптечок я зустрічала чимало і в різних родах військ, і у добровольчих батальйонах.
Окрім гребінця, у аптечку поклали серветку, шпильку, клапан штучного дихання, але без захисного шару. І джгут.
Просто мотузка, те, що витягнули там з якихось трусів, напевно, воно не тримає нічого.
А це фотографія іншої аптечки, якою оснащають Збройні сили. Серветка марлева стерильна, 34 роки витримки та купа малопотрібних ліків.
Бійцям частіше навіть не аптечки видають, а індивідуальні перев'язувальні пакети там 30-40-річної витримки, там погризані мишами. Склади у нас забиті тими старими штуками, і ясно, що їх треба якось реалізовувати.
Це жгут з аптечки, яку солдатам передають волонтери.
Новісінький, він вироблений 5 серпня. Він такий, що можна от одною рукою самому на себе, і тоді Закручується.
Тут є ізраїльський бандаж і ножиці, якими можна розрізати навіть берці.
Це є, щоб він міг собі надавати першу допомогу.
Голка, катетер, рукавички, марля, насичена кровоспинною речовиною, назальна трубка – все натівського зразку везеться за кордону, як гуманітарна допомога. Із вітчизняного елементи радше моральної підтримки.
От така браслетка.
Таку аптечку дають бійцям із рук у руки і лише після інструктажу. Волонтери впевнені, сама по собі така річ безсила, навіть якщо її наповнити першокласними медикаментами.
Навчання на натівських стандартах, щоб вживати от таку натівську аптечку. 15% тих людей, які вмирають, можуть рятувати, якби мали от таку аптечку і правильне навчання, як її вживати.
Дозвіл від Держслужби з лікарських засобів постачати аптечки в зону АТО поки що отримала лише одна компанія.
Жгут турнікет нашого виробництва, налбуфін знеболюючий, пакети перев'язувальні 2 штучки.
Тут розробили 4 варіанти аптечок. Мінімальний набір, 2 перев'язувальні пакети, джгути кровоспинні, аналгетик, налфубін, лейкопластир, кровоспинний засіб і рукавички.
Вартість аптечки може бути від 600 гривень до 1200-1300 гривень. Це залежить від того, яким кровоспинним препаратом буде комплектуватись аптечка.
Втім, серійне виробництво компанія розпочати не може, здебільшого через дорожнечу кровоспинних засобів. Їх треба закуплювати велику партію, а передоплати нема.
Серійне виробництво при передплаті може бути розпочато через 2-3 неділі.
Поки що ж держава може користуватися лише старими запасами, які вони, волонтери, вже продемонстрували.
Для штучного дихання. В цьому клапані дуже сильно бракує ключового
Євгенія Цвітанська, Андрій Сокиренко, Спецкор, 2+2.
Допомоги від небайдужих просить родина бійця АТО, який вижив після нападу бойовиків на Луганський аеропорт. Буковинця Ярослава Верхоляка призвали у 80-ту аеромобільну бригаду ще у квітні. В зону бойових дій на сході він потрапив на початку літа. Під час охорони Луганського летовища Ярослав зазнав тяжких поранень ніг і голови. Нині він у Чернівецькому військовому шпиталі, але фахівців, які здатні відновити йому обличчя, на Буковині немає.
33-річний Ярослав Верхоляк згадує, коли українські бійці взяли під контроль Луганський аеропорт, його бригаду направили охороняти летовище. Там військові потрапили під обстріл градів.
Ми попали в засідку, нас обстрілювали так, час 20 сиділи під відкритим обстрілом.
Перший уламок снаряду влучив Ярославу в обличчя, розтрощив щелепу, розбив ніс і пошкодив око. Другий потрапив в коліно.
Я то, що можу пам'ятати, коли як удар був, произошов, волною мене відкинуло, горіли ноги, я потушив ноги свої, і друг, то, що мій горів, я пригнув на нього. Як міг устати, я не пам'ятаю. Я знаю, що ще би кепку зривав, раз, і тут пустота була, коротше. Бо кров'ю заливало, і я Упав на другу, почав тушити другу, далі я не пам'ятаю.
Допомогу лікарі змогли надати Ярославу лише за 4 дні після бою, коли військові вирвалися з оточення. Пораненого доставили спочатку в Харків, потім в Одеському військовому шпиталі медики відновили йому обличчя. Уламок снаряду з коліна діставати не стали, бо є ризик, що суглоб розвалиться. Після цього Ярослав повернувся на Буковину.
Із комбінованими множинними пораненнями голови, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Також є патологія по суглобу, роздроблена колінна чашечка, і є опікові рани на ногах.
Про поранення Ярослава дружині Оксані одразу після бою повідомив товариш.
Сказав, що Славік трошечки ранений, в нього сильно пострадали ноги і чуть-чуть лице. На самом деле трошечки наоборот.
Щоби провідати чоловіка, Оксана кожного дня долає півсотні кілометрів від рідного села до Чернівців. Чи буде ходити Ярослав і чи зможе бачити пошкодженим оком, жодних прогнозів лікарі не дають. Кажуть, головне зараз відновити кістки щелепи та носу.
В роті ділянки, ну, просто кістки видно, що тканини погнили, що вони не мали з чого зібрати. У нього дирок багато, що п'є воду, може вода вийти через ніс або через очі.
Щоби повністю відновити обличчя, Ярославу потрібно зробити близько 5 операцій. Кожна з них коштує 10 тисяч гривень. У подружжя таких грошей немає. Дружина Оксана працює в сільській школі вчителькою. Розповідає, невелику суму їй вже передали волонтери і сільська рада. Але цих коштів недостатньо. Тим часом Ярослав дуже хоче одужати. Каже, з 6 членів його екіпажу вижили лише двоє. І після того бою, зізнається, він почав ще більше цінити життя. Олег Тудан, Олександр Галигін, Чернівці, Спецкор 2+2.
Бережіть себе і віримо у себе і у перемогу. Тримайтеся.